Пропоную найкраще очищення організму, до того ж робити його неймовірно легко. Вважаю, ніхто не стане сперечатися, що наш організм потребує регулярного очищення від зайвого та непотрібного, що попадає до нас з їжею, напоями та повітрям. Та між тим, рідко хто бажає терпіти незручності та неприємні відчуття, які якраз і супроводжують процедури очищення. Між тим, є засіб дієвий та простий у використанні, тому що він базується на природній діяльності нашого організму. І якщо для вас голодування, клізми чи вживання, наприклад, олії з лимонним соком здається досить екстремальним, то тоді пропоную звернути увагу саме на цей засіб. То що ж треба робити? Справа в тому, що приблизно два рази на місяць наступає такий день, в який усі сили природи допомагають нам очищуватися. Це відбувається на одинадцятий день від повного та молодого місяця. Ці дні називаються днями Екадаші, що з санскриту і перекладається саме як одинадцять. Навіть якщо ви далекі від ведичної філософії та науки аюрведи, все одно не спішіть одвертатися від цієї інформації, тому що ці давні знання базуються на ритмах природи і діють благотворно незалежно від віри в них. Коли ви захочете спробувати на собі дію днів Екадаші, вам навіть не треба вираховувати їх, бо все вже пораховано. Єдине, треба лише дивитися дати для свого місця розташування, бо для різних часових поясів ці дати теж будуть трохи відрізнятися. То що ж відбувається у ці дні? Місяць діє на стан нашого організму так, що він легко позбавляється всього зайвого і непотрібного. Головне у дні Екадаші вживати лише фрукти, овочі, сирі та приготовлені, горіхи та кисломолочні продукти, а все інше виключити. Раз за разом ви будете відчувати на собі дію цих днів і, можливо, з часом вам навіть сподобається проводити дні Екадаші так, як вони описані в ідеалі. А саме утримуватися від їжі, води, від негативних висловлювань, а проводити ці дні у спокою та молитвах. Але якщо вам до цього ще дуже далеко, то і того варіанту, про який говорилося, буде достатньо. Він легкий у використанні, але насправді дієвий. І правда ще в тому, що поступово з кожним разом вам стане цікаво і навіть потрібно робити щось корисне для свого організму. Дні Екадаші – це справжній подарунок нам від самої природи. І не потрібно щось вигадувати, достатньо з подякою прийняти цей подарунок. Саме тому я називаю очищення організму у дні Екадаші найлегшим, найкращим та найефективнішим і щиро всім раджу скористатися ним.